На житомирській «Спартак Арені» знову планують провести юнацький турнір з футболу пам'яті Дмитра Рудя. У 2022 році змагання не вдалося провести через повномасштабне вторгнення Росії. Цього року все-таки організують турнір. Відповідне рішення прийняли 16 серпня на засіданні виконавчого комітету.
Просимо погодити проведення четвертого відкритого турніру з футболу серед юнаків Ю-12 пам'яті морського піхотинця Дмитра Рудя. Цього року це 3 дні, 18, 19, 20 серпня на «Спартак-арені» змагатимуться наступні команди. Отже, вже погодили свою участь це команда «Шахтар Донецьк», «Буковина Чернівці», «Металіст 1925 Харків», «Рух Львів», «Колос Ковалівка», Фаховий олімпійський коледж імені Піддубного Київ, «Оболонь Київ» і наша команда СДЮШОР з футболу Полісся. Починаються змагання об 11 годині 18 серпня з урочистого відкриття. 19-го змагання триватимуть з 9 до 20 години і 20 серпня так само з 9 години в 17:30 гра за перше місце, а о 19 годині нагородження переможців змагань та кращих гравців турніру.
Вхід для глядачів буде вільним. Також планують організувати онлайн-трансляцію.
Було прийнято рішення не закривати «Спартак-арену», і всі бажаючі повболівати, батьки, друзі, знайомі, можуть прийти на «Спартак» і подивитися матчі. Тобто вхід вільний. На період повітряної тривоги є два укриття, куди можуть перейти глядачі і учасники змагань, тобто це забезпечено. Крім того, для тих, хто турбується про свою безпеку і не буде на стадіоні, буде забезпечена трансляція матчу.
В організації турніру частково допоможуть спонсори. А за проживання та харчування юних футболістів заплатять з бюджету Житомира.
Орієнтовно із поселенням і харчуванням учасників це десь 140 тисяч гривень. Учасників 160.